Я розумію, що нам не вистачає справедливості. Чому люди, які не працюють, е, живуть, а люди, які працюють, вони, е, як кажуть, существують. Іти в Верховну Раду треба для того, щоб все ж таки боротися за те, щоб інтереси простих людей були захищені справедливо, по закону.
Звичайний робочий день ділової людини розписаний по хвилинах, зустрічі, виїзди на об'єкти. У голови комісії з благоустрою Києво-Святошинського району роботи багато. Олександр звик жорстко планувати свій час і серйозно ставитися до будь-якої справи. Така звичка з'явилася ще й з часів студентства.
С Сашей мы познакомились в восемьдесят седьмом году в этом здании. Мы познакомились в приемной комиссии, вместе подавали документы в университет, вместе поступили и учились за одной партой пять лет. Саша однозначно выделялся среди тех, кто нас окружал. Ну, во-первых, он был старше. Во-вторых, э, он был фундаментальнее подготовлен жизнью, чем все остальные. У него не было абсолютно никакого страха. Он всегда хорошо готовился, основательно готовился к экзаменам. Поэтому вся группа знала автоматически, что Юраков идет сдавать экзамен первым.
Сьогодні в Олександра за плечима вже дві вищих освіти – історичний та юридичний факультети Національного університету імені Тараса Шевченка і свій успішний бізнес. Утім, потреба постійно навчатися новому, щоб іти в ногу з часом, залишилася ще з дитинства. І ще в дитинстві батьки привчили Олександра до відповідальності.
Мы родились в простой, среднестатистической советской семье. У нас э, совершенно простые э, трудяги были родители, которые всю жизнь занимались строительным делом. И Саша никогда не сидел, что называется, на шее у родителей. С пятнадцати лет он сам зарабатывал себе на жизнь.
И э, Саша был опорой семьи. Это был конец восьмидесятых, начало девяностых. Вот. И с Сашей мы вместе делали комплексные ремонты квартир. Мы работали первую половину дня в университете, мы учились. Вторую половину дня Саша организовывал э, работу, и мы шли зарабатывать деньги. Поэтому что такое работа руками, мы знаем.
Робота депутата Києво-Святошинської районної ради Олександра Юракова була завжди орієнтована на розв'язання конкретних проблем простих робітників, жителів району і не мала нічого спільного з політичними акціями. За його ініціативи провели моніторинг земельних ділянок, щоб зупинити незаконну забудову в районі. Тепер ніхто не зможе самовільно захопити угіддя, контролюють несанкціоновані сміттєзвалища і ліквідують їх. Розроблений план сортування і переробки відходів районного полігону.
Ось тут, у селі Горенка, стихійне сміттєзвалище було поряд із дитячим садочком. Місцеві активісти за підтримки депутатів і бізнесменів прибрали і вивезли тонни непотребу, що два роки накопичувався біля дитячого майданчика.
Була така мусорка, воняло, дітям дуже було незручно гуляти, навіть і не випускали другий раз і на вулицю. Зараз немає неприємного запаху, діти гуляють на вулиці і дуже стало гарно.
І існує проблема нашого районного полігону, ну, так званого сміттєзвалища районного. Він вже повністю себе, як кажуть, вичерпав, і ще рік-два, і нема куди буде вивозити сміття. Тому я сьогодні займаюся питаннями, веду переговори, значить, з інвесторами, дивлюсь проекти різноманітних, сучасних, екологічно безпечних заводів по переробці сміття. Я розумію, що це треба робити. Я це роблю не за гроші, а роблю тому, що це треба нашому суспільству.
А вот так мы проводим свободное от работы время, которое, к сожалению, не так уж и много.
Вільного часу, звичайно ж, не вистачає. Але ж давніх захоплень Олександр не полишив. Риболовля, спортивні розваги тільки допомагають йому тримати гарну фізичну форму.
Он спортсмен в прошлом. И он был чемпионом Киева по классической борьбе. Что касается физического его состояния, то оно и сейчас безупречно. Когда мы выезжали на природу, вот его там просто, знаете, разрывало. Он хотел что-то активно делать. То есть он садится, сам чистит картошку, сам чистит лук, все старается сделать, насколько возможно, своими руками. Все планируется, рабочее время. Он не дает себе поблажки, там, поспать, отдохнуть лишний час. Такого не бывает.
Несмотря на то, что у него очень мало времени для общения с детьми, но все же он им э, старается привить какие-то, на его взгляд, важные общечеловеческие какие-то э, качества. Вот я вспоминаю эпизод, когда а, в день девятого мая, в День Победы, а, он взял своего сына, взял моего сына, а, купил огромную охапку тюльпанов и пошел с детьми на Крещатик. Когда навстречу им шли ветераны с колодками, они подходили, дарили цветы и поздравляли с праздником Победы. Вот такие эпизоды, я думаю, они многого стоят.
У Горенці в кінно-спортивному клубі «Родео» за ініціативи Олександра створили групу терапії для дітей, хворих на церебральний параліч. У місті Вишневому він підтримує футбольну команду. Там же активісти виділили кошти і облаштували місце для скейтингу. Олександр власноруч разом з усіма будував спортивний майданчик.
Пройшовши шлях від простого будівельника до керівника, він має велику повагу до людей праці і прагне зробити їхнє життя кращим.
Почалась, як кажуть, ломка нашого суспільства, ну, це дев'яності роки, тобто держава вже нікого не захищала, люди залишилися один на один своїми проблемами. Прості люди, підприємці. І ми вибір юриста, він був теж осознаний, тобто боротьба за справедливість. До речі, працюючи адвокатом, я відстоював інтереси не тільки тому, що мені давали, як кажуть, нормальні гонорари. А в деяких випадках я просто відстоював інтереси. Я розумів, що людина нема грошей, я, але я чесно працював, тому що я боровся за справедливість.
Партнери вважають його талановитим, наполегливим і навіть агресивним у боротьбі за справедливість. Олександр організував громадський рух «Ми разом», який допомагає громадянам отримати безкоштовну юридичну консультацію з проблемних питань. Перелік добрих справ може бути довгий.
Якщо казати про такі справи, там от електрифікація, так? Ну, смішно, коли нам кажуть, що сьогодні є, ну, коли ми знаємо про те, що сьогодні є домівки в нашому районі, до яких не підведено електричество. Ну, це в якому віці живемо, як кажуть, так? А що треба зробити? А треба організувати там, як кажуть, роботу, там, зробити проєкт, так? Його там зареєструвати, де необхідно. Тобто це робота вся громадська, ми за це гроші не отримуємо, ми це робимо, тому що ми розуміємо, що це треба робити для людей.
Село Личанка – чудова природа, чисте повітря і вдале розташування неподалік від Києва. Але ж відсутність нових мереж електрифікації довгий час стримувала будівництво. Завдяки фінансовій допомозі сьогодні селище відроджується.
Основна е, лінія вже проведена в нас. Тепер вже йде розбивка на масиви, е, поставлені опори.
Люди з задоволенням е, зараз з- збираються, обговорюють ці питання, щоб подальше підключення вже було електрики до своїх будущих будиночків. І в нас село буде відроджуватися.
Саша очень многим помогает, как организациям, э, школам, э, детским домам, э, больным детям, э, животным. Да, он очень много помогает. Э, Как организациям, так и конкретным людям. Я не представляю себе, чтобы, например, какой-нибудь человек подошел к нему, обратился за помощью, и он ему не помог или отказал. Нет, такого представить себе просто невозможно. Он очень многим людям помогает, но он никогда об этом не говорит. Никогда. Э, Не только в семье, и вообще как бы э, не говорит об этом. Он просто молча делает свое дело, помогает.
Авторитарний і вимогливий на роботі, у родинному колі Олександр завжди турботливий і трохи романтичний. Його найпотаємніша мрія – щоб рідні були завжди здорові і щасливі.
Мы можем не общаться там неделями, не перезваниваться, не видеться, а, но вот эта вот связь э, брат-сестра у нас всегда очень крепкая. Э, Я знаю, что что бы у меня в жизни ни случилось, и э, чтобы, чтобы какая бы помощь ни потребовалась, э, брат всегда придет мне на помощь, всегда поможет. И что называется, вот горой за меня, и, и такое же отношение у меня к нему.
У меня был, э, был, была ситуация, когда болела дочь, также нужна была операция тоже на сердце. И Александр и в тот момент подставил плечо.
Колеги та друзі підкреслюють, що секрет успіхів Олександра у цілеспрямованості і вимогливості до інших, а головне – до себе.
Главное Сашино качество как руководителя. Он его исповедует с давних пор, и это является частью его натуры, его личности. Он всегда требует одного – делай как я.
Ну, до мене важливо, щоб людина працювала не тому, що їй е, платять за це гроші, а тому, що їй це цікаво. Тобто мотивація все ж таки повинна бути не тільки е, матеріальна. Мотивація в першу чергу повинна йти е, ну, трошки іншого складу. Тобто не все е, виміряється грошима. Гроші підтверджують, що ти спрацював там успішно і працюєш нормально. А якщо у тебе є бажання працювати, тобі ця робота подобається, тоді гроші появляються.
Есть у Саши слабость, э, она является очевидной для всех людей такого типа. Он добрый. Иногда слишком. Но даже это не слабость. Скажем так, это тот, это та черта характера, где у него еще есть резерв.
Так, у Олександра є резерви сили й таланту для конкретних справ, для допомоги жителям і для того, щоб нарешті повернути політику обличчям до людей.
Головна потреба, щоб е, ми, е, наші діти, е, були здорові, щасливі, так, щоб ми могли себе реалізувати, щоб ми могли отримати від життя е, те, про що мріємо. Це, мабуть, це мабуть, головне.